Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нарешті теплий сонячний день, незважаючи на те, що вже сьогодні у нас третє травня, але, на жаль, ще поки холодно. Сьогодні тільки два дні було тепло і ну, все радується, все радіє, всі рослинки, які ви бачите. Так що зараз ми будемо сажати е, дуже цікаву рослинку, називається пепіно. І ми про неї розповімо трошечки і покажемо, як ми це робимо. Мене звати Анатолій, дружина моя знімає це відео, канал Тропічний Сад. Всіх підписників вітаю, всіх, хто перший раз дивиться, також вас вітаю. Підпишіться, буде для вас цікаво. І так, дивіться, у нас є така рослинка, о, як пепіно. Це з роду пасльонових. По суті, має, можна сказати, помідор. <laughs> Ну, якщо так можна сказати, але солодкий помідор. Е, дивіться, які у нас є гарні саджанці. Ось е, уже такі гарно-гарно пішли рости, розвиваються. І ми зараз в такому стані наші саджанці будемо висаджувати його ось такий двадцятип'ятилітровий горщик. Покажи, будь ласка. От, е, і він у нас буде там і рости.
Але ж це не помідор.
Ні, це не помідор, це як динна груша, вона солодке.
Е, динна груша називається ще.
Е, дивіться, це з італійського питомника ми брали. Е, це черенок у нас, ми його укорінювали. І не з насіння ми вирощували, тому що ми брали з насіння вже, ми пробували, але вони в Україні ми пробували, ми сіяли, але вони були дуже несмачні, вони були якісь, ну, ніякі, якщо чесно. І плодики в нас були вроді непогані, все, але ні. Ми багато моніторили, особливо моя дружина цим питанням займалася, вона дуже хотіла собі пепіно. Нарешті ми знайшли гарну людинку, до неї поїхали і взяли в неї, і це італійський сорт гарного пепіно. Не знаємо, наскільки схоже на сорт Рамзес, наскільки це Рамзес не Рамзес, це питання таке, але я думаю, що це не принципово, головне, що він великі гарні плоди на ньому і вони смачні, солодкі, тому що це людина реально ми знаємо, ну, і вона говорила, ділилася з нами.
Смачні? Да.
І так, що хочеться сказати, рослина справді не вибаглива, поки ми, ну, звичайно, з укоріненням питань дуже багато, тому, е, в принципі, мабуть, простіше, хто, хто якби не сильно займається багато рослинками, то простіше, мабуть, купити саджанець. Е, до речі, ви бачите, да, от саджанці наші, які класні, гарні. Я просто достав от любий, який був у нас у ящичку. Ось в такому стані, вони вже навіть, я бачу, на бутончики викидають, але ще вони маленькі і, ну, ще, ще їм тут мало місця, звичайно, рано.
На бутони викидаю, тому що е, вони ж з черенка, з плодоносящого, з плодоносящої рослини.
Черенка. Тому так і виходить. І так, дивіться, доволі все просто. Вони в нас гарно ростуть.
Вони у нас вже скільки днів в звичайній ось у нас плівкова теплиця, тому що на вулиці он плюс два, ночі нуль, плюс три, ну холодно. Ми вже скільки ночей залишали тут, він уже, в принципі, трішки підзакалений. Де його можна вирощувати? Його можна вирощувати, перше, це відкритий ґрунт, як звичайні помідори, ви посадите його в грядку, так? Він е- росте як помідор, пасльоновий, он, до речі, помідори. О, бачите, які у нас гарні також в півлітрових горщиках. От, він росте дуже гарно, розростається, його потрібно, він не як високорослі помідори, а ну, кущиком, бачите, він пасинки кидає, його краще так формувати. Друге, його можна вирощувати ось в такому горщику, де ми і будемо це робити. Ось такий двадцятип'ятилітровий горщик з гарним дренажем ми взяли. В принципі, я думаю, що цього буде достатньо. І о, цю рослинку ми посадимо сюди. Одну рослину ми посадимо в відкритий ґрунт трішечки пізніше, тому що ще холодно. А ще одну рослину ми посадимо, цю ми занесемо в теплицю, в тепло, у нас поряд теплиця, хто не знає, термос теплиця є, ми покажемо обов'язково. А ще одну рослину ми посадимо іменно в цю тепличку. Покажи, будь ласка, нашу тепличку. Отак от, в цю тепличку, це плівкова теплиця, я в тому році її зробив, такий бюджет, сам робив. Хто не бачив, подивіться, дуже цікаво я її робив. Ну, як я так, я так думаю. <laughs> О, тому, коротше говорячи, будемо залишати одну рослину в цій тепличці. Вона не отоплюється, вона плівкова. По суті, дивіться, ця теплиця майже так, як і на вулиці, температура. Єдине, що вночі, як, наприклад, на вулиці плюс три, тут також плюс три, ну, можливо, пів градуса тепліше, але нема протягів, нема цих сквозняків, і воно там паморозь не сідає, якщо приморозок. Оце єдиний плюс. Все остальне, по суті, майже як на вулиці. Ну да, звичайно, в день, коли виходить сонечко, тут температура там двадцять п'ять до тридцяти градусів. От, дивіться, це така тепличка в нас. Багато рослинок у нас тут. Е, трішки квітів в цьому році ми посадили. Кому цікаво, цікаво, у нас і чорнобривці, у нас і вербена, у нас і агератуми, у нас і цині, у нас і остеоспермум є, у нас є ще що у нас є. Ще щось у нас є. Е, інжирчики, до речі, дивіться, які.
Інжири он стоять.
Оце е, інжирчик вже продали, але власник пропав уже на два місяці. І дивіться, вже здоровий метровий інжир. От, якщо хтось буде дивитися, обзивайтесь, бо ми вже його продамо точно. Ви десь засіли. Ось інжири в нас зимували отак, уже вигатують, уже відкриваються. Бачите, вони вже зелені прирости дали. Тут вода стояла, хто сидить за кан... А, я не знімав, не показував. Це в мене в тіктоці. Друзі, у нас тут все затопило, двадцять сантиметрів стояла в цій теплиці вода. Інжири плавали на протязі двох неділь. Ми качали воду. Ну, коротше, тут движуха була, тому ми не знімали. Ми реально просто фізично вам не показували відео, тому що не встигали. Тому що не встигали.
От, а так ось у нас зараз все в теплиці, рослинки є, ромашечка є, хризантема буде у нас, он у нас е, е, є гранат, от, е, ну це розмаринчики є. До речі, інжири, саджанці, покажи швидко, ми так, на півхвилинки, бо вже від, відхилились від відео. Це все саджанці інжира, укорінені, гарні, зараз стоять, вони вже, ну, вже ростуть. Вже ростуть, хороші сорти, які ми вирощуємо, вони реально нормально себе зарекомендували, ми їмо плодики, все чудово, все чудово.
Маракуя.
Маракуя, от, до речі, дивіться, там, ну це у нас, це не, ну, не, не ті сині, які будуть, але от такі красивезні квітки просто нереально красиві. Наскільки красиві, це просто в нас будуть, ми сформуємо зараз дуже гарну цинію, вона дуже красива буде. І так, давайте все-таки ж ми повернемося до нашого пепіно. Все доволі просто, хто не бачив, можливо, як садити, висаджувати. Ми робимо перевалку. Давайте ми зараз з вами це і зробимо. Краще одягнути перчатки, тому що руки зараз постійно в землі, в землі, в землі. І це проблема. Хто займається з рослинками, з землею, той розуміє, про що я говорю. Краще одягати перчатки, тому що весна пересихає і з шкірою, ну, потім будуть нюанси, навіщо вам потрібно некрасиві руки. Все тоді, дивіться, а я зараз достану, трішки зробимо ямку таку. Його можна, в принципі, трошечки заглибити, ну не сильно потрібно.
Да, його можна, тому що він нарощує коріння на стеблі.
Коріння нарощує зараз.
Як помідор, але це, ну, динна груша, він, у нього смак, це як десертний смак, це не овоч.
Так, дивіться, по ґрунту. Давайте скажемо же ж по ґрунту. А, ґрунт у нас, зараз я буду і розповідати. Давайте, хай воно сиплеться. Отак, обережно обдавили. Краще купляйте рослинки з закритою кореневою системою. Повірте, воно себе оправдає. Ви, можливо, на якихось тридцять гривень дешевше купите закрит... О, з відкритою кореневою системою, але повірте мені, від... закрита коренева система – це зовсім друга е, рослинка. Вона зовсім набагато краще і приживається, і вегетує швидше, і тому подібне. Бачите, доволі гарна коренева система розвилася. Це, ну, скільки там часу пройшло? Я думаю, що десь плюс-мінус на навіть трішки можемо нижче. Отак от, я думаю, що буде нормально. Отак от десь, може, трішечки придавимо ще. О, отак от ми його будемо садити. І все-таки по ґрунту, дивіться, ґрунт у нас абсолютно звичайний, у нас ґрунт такий піщаний, він у нас це з нашого участка брали, там десь кроти попрацювали, ми набрали. Потім я додав сюди перегною, потім я додав сюди е, золи, Пепіл, попіл, як там, попіл на українській правильно, да?
Попіл.
От, і що я ще додав? Ну, трішечки в мене там було пару-тройку жмень торфу я додав, у мене був торф. Все, нічого такого, якоїсь там землі. Стандартна універсальна земля можна брати, вон як для звичайних, наприклад, помідорів. Все. Нічого не потрібно придумувати, задумувати, все доволі просто. Поставили, бачите, ось наша рослинка в такому стані. Ми зараз додамо в неї, ну, землі, от, ну, як звичайна посадка, да? Я вам продемонструю, бо інколи люди, ну, я розумію, що коли ти займаєшся цим і кожного дня в тебе якісь посадки, пересадки, ти робиш, ти це, ну, розумієш, то люди, які хочуть спробувати, або там якийсь раз зробили, садили, або бачили, як, знаєте, раніше там в огороді втикнули, там вирвали, витягли, от, то ми просто демонструємо, тому що буває, люди не розуміють, що таке перевалка. Так? Ну, це нормально. Я також раніше цього не знав, що таке перевалка. От, для мене це, знаєте, як темний ліс називається. От. Отак от ми трішечки придавили, обдавили. От. Зараз трішки підсиплемо ще землі, вона ще сяде у нас. От, бачите, у нас земля з паличками, з усім те, що... Ну, ви ж, звичайно, візьмете е, ґрунт з магазину, гарний, очищений, якщо в горщик хто захоче.
Ну, це якщо горщик.
Але можна відкритий ґрунт, ми також будемо садити, просто ще у нас холодно.
У нас у відкритому ґрунті, коли ми висаджували насіннячка, але з насіння у нас на цей момент вони були дуже маленькі. І все одно плоди зав'язалися і вони дозріли. А з цього, ну, ми маємо надію, що будуть дуже гарні, тому що вже є якби квітки, ну, не квітки, а бутони вже.
Да, дуже...
Викидає на бутони, то ми будемо зараз їх обламувати поки що, щоб не ростив кущ.
Щоб набрало масу, хай краще його, дивіться, там, наприклад, рослинки, які там ви маленькі купляєте, от у нас інжири люди беруть, наприклад, і зав'язується плодик. І люди ж так хочуть той один плодик. Ви розумієте, що це не дуже, ну, тормозить в розвитку рослину, і все-таки краще, краще той плодик зламати там на перший рік, ну на другий рік, можливо, залишити той один-два плодики. А краще два роки хай рослина набирає гарну кореневу систему, хай рослина розростається, вона зміцніє і потім віддасть вам класними, стиглими, соковитими і солодкими плодами. От. В принципі, дивіться, все доволі просто, все доволі без нічого такого ми не придумали, самі все зрозуміло. І ми також все робимо майже так, як всі.
Все, наша рослинка посаджена, наша рослинка посаджена. Що залишилось тільки зробити, це її полити нашою водичкою. Бажано воду не хлоровану, не з-під крану і не холодну воду. От, у нас тепла водичка, у нас вода, не повірите, але ґрунтова, ми качаємо, відкачуємо з-під теплиці. Я це відео не знімав, хоча можна було, провірте, просто дуже-дуже багато роботи. Я викачував дуже багато води з-під теплиці, і з цієї теплиці дуже води викачував багато. І тому не було фізично, ми багато відео вже пропустили, не знімали. Е, так що підписники, хто постійні, вибачайте, але просто фізично не встигали. Бачите, ми квітів трішки насадили, підсадили, тому і так і вийшло. От. Е, зараз наша водичка війде, її гарно потрібно все-таки, давайте я поставлю, щоб рівніше було. О, вода пройде, гарно його полить потрібно. От, в принципі, тут, ну, пару літрів води, я думаю, максимум, більше не потрібно. Воно поки що розкриється коренева система. До речі, ще я не договорив за кореневу, відволікся. Закрита коренева, бачите, рослинку ми перевалили, рослинка взагалі не буде відчувати якийсь дискомфорт. Наоборот, зараз вона відчує, що простір, коренева не обмежується горщиком ось таким, да, півлітровим. Все, коренева росте далі, коренева розправляється. Зараз тільки коренева розправиться, почне працювати, він піде далі в ріст, він піде далі рости і віддячить, надіюсь, нам гарними великими плодиками.
І він, до речі, виглядає дуже декоративно. Він таке зелене листя і такий е, ну, міцний кущ.
Так, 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 красивий міцний кущ.
Е, і, да, і він такий, ну, е, коли ми от висаджували на городі собі, то він дуже... А, а тут листя, по-моєму, навіть ще більше, ніж те, що, е, той сорт, що у нас був. Е, тут начебто, наче більше це листя.
Ну ось дивіться, в принципі, ще трішки я, можливо, водички піділлю. От, отак от виглядає наша рослинка. От таку рослинку ми також десь, покажи, десь ми тут її посадимо. Розумієте, коли ти будував теплицю, думаєш, а що ж ми будемо тут садити? Що ж ми будемо тут вирощувати, ставити? Ну як, були якісь думки, звичайно, безумовно, це так і є, але дивіться, ось реально теплиця майже вся заставлена. А ми хочемо тут посадити, це в нас інжирниця буде, щоб знімати два сорти, ой, два врожаї інжиру, хочемо спробувати. Все-таки два. Один ми знімали, відкритий ґрунт, працює, все нормально. От, але ми хочемо спробувати все-таки два е, зняти, якщо вийде, дай Бог. Тут ми хочемо ще посадити для себе помідорчики. Е, Також там якийсь десяток помідорів, щоб було. Ну і, звичайно, там уже в себе в відкритому ґрунті. Тут, бачите, ми і перчики наші є, і трішки-трішки різних розмаринчики рослин.
Розмарин.
Ну, в принципі, мабуть, мабуть, на цьому ми закінчимо наше відео. Хто не підписався, друзі, давайте ми підпишемося на канал. Вам це не складно, нам приємно. І я думаю, що ви будете реально задоволені. Ми намагаємося, звичайно, місяць майже не знімали нічого, тому що дуже багато роботи. Ви бачите, там тисяча рослинок якихось, плюс наша тепличка, там, вон, бачите, скільки інжира. Представте, це укорінить, пересадить і обходить, це трішечки роботи, тому і не знімали, вибачайте. Так що, надіюсь, ми цю ситуацію виправимо. От, і ми знімемо, обов'язково ми на днях знімемо обзор нашої термостеплички. Тепличку ми е, свою е, покажемо вам повністю все, що в нас, яке на даному етапі росте. І все це викладемо вам на канал, тому що трішки змінилося за місяць, даже, навіть уже більше як місяць пройшов. От, а дивіться, по пепіно. Пепіно, як ви зрозуміли, є в наявності і дуже класні саджанці.
Але їх небагато.
Е, да, їх, на жаль, я думаю, що хто знає, можливо, хтось шукав. Дивіться, які класні, класні, гарні вегетуючі, вегетують саджанці. Дуже-дуже такі, ну, мені дуже подобається, як він росте. От, і він уже трішки підзакалився, все нормально. Тому звертайтеся до нас в описі під відео, там є опис. Завжди є мої контакти, тому що люди інколи не бачать, пишуть, дайте свої контакти. Там завжди мої контакти під кожним відео. Так що заходьте туди в опис, там будуть контакти, Вайбер або Telegram, пишіть, кому цікаво. Можливо, кому пепіно потрібно зараз, да? Хтось хоче все-таки виростити в себе в будинку, в квартирі, без проблем воно росте, ми вирощували на...
А, а на городі висаджувати, коли вже і помідори висадяться.
Ну, коли тепло, звичайно, буде.
Да, коли вже тепло.
От. І, ну, до речі, да, можна, наприклад, хто на огороді, або викапують, забирають його додому, або, ну, залишають, а на наступний рік купляють, наприклад, саджанець, ще один купили і не морочать собі, ну, як кажуть, голову.
Хто як, да.
Хто як хоче. Тобто тут проблем в цьому немає, ну, я думаю, що все нормально. Кому потрібно, я ж говорю, саджанці, бачите, класні, от які вони є, класні, я, я дуже задоволений. Є маракуя, є інжири, є там розмарини, все, все потрішечку є, так що пишіть, звертайтеся, ну ви бачили, да, інжирчики класні, вегетують і ростуть. Все, друзі, пока всім, до нових відео і гарного всім нам дня і перемоги. Все, пока-пока, друзі.